Google Workspace Business Starter вартістю 5,75 євро на місяць чи Microsoft 365 Business Basic вартістю 6 доларів на місяць. Що обрати? Та пофіг, ціна ж однакова, обирайте будь-який тариф. Якби все було так просто, не було б такого порівняльного відео. Адже як обирати, коли ціна та умови використання однакові? Лише порівнювати наповнення цих тарифів. З вами Сергій Яровий, нумо розбиратися. Про що ми згадуємо перш за все, коли потрібно забезпечити базові інформаційні технології в організації? Потрібне використання запаролених облікових записів користувачів, щоб адмін міг керувати їми та доступом їх. Доступом куди? До різних документів та програм. Хакери не сплять, тому двофакторна перевірка теж потрібна бути. Кожен користувач має мати свій корпоративний e-mail, а адмін повинен мати можливість контролювати, що з ним робиться. А ще потрібна якась програма для швидкого обміну повідомленнями, проведення нарад із звуком та відео, звісно. А як буде можливість ще й сайт компанії створити та викласти в інтернет, то взагалі чудово. І всім цим вимогам відповідають два найвідоміші конкуренти – Microsoft та Google. Вони встановили майже однакові ціни 6 доларів проти 5,75 євро та умови ліцензування. Адже вище вказані ціни ви можете отримати, коли підпишете контракт на використання мінімум на один рік. При цьому ви також зможете платити помісячно, але не можете зменшити кількість чи зупинити використання раніше, ніж через рік. Збільшувати можна у будь-який час. А якщо у вас кількість людей не тільки збільшується, але може й відчутно зменшуватися, наприклад, у вас сезонний бізнес і ви винаймаєте тимчасових працівників, тоді обидва розробники пропонують вам гнучкий план, без жодних зобов'язань по термінах використання, але в цьому випадку ви будете сплачувати на 20% дорожче. І звісно, всі ці ціни приведені без ПДВ. Отже, у будь-якому випадку ваш фінальний цінник при оплаті в Україні зросте ще на 20%. І всі оплати будуть в гривнях за поточним курсом відповідної валюти. Чому я обрав для порівняння саме ці два тарифи? Звісно, за їх ціни. Вони є стартовим порогом для входу в IT для невеликих підприємств з кількістю співробітників до 300 людей. Для більшості кількості треба розглядати вже інші плани, адже ці тарифи і у Google, і у Microsoft обмежені саме такою максимальною кількістю ліцензій. Звісно ж, збіг такої цінової та ліцензійної політики у різних розробників є абсолютно випадковим. Звісно, на всі 100% жоден з тарифів вам не підійде, тому що деякі з важливих функцій виробники пропонують у вищих тарифах. У вас же потрібна бути причина для апгрейду, і таких причин я нарахував чималенько. А тепер порівняємо в деталях. Я створив порівняльну таблицю, опираючись на особистий досвід використання та офіційні матеріали компанії. Лінки в описі до відео.
Отже, почнемо з самого головного – ліміту сховища. У Google Workspace на одного користувача виділяється 30 ГБ. У Microsoft 365 Business Basic 1 ТБ на користувача у хмарному сховищі. Здавалося б, все, порівняння можна закінчувати, але Google зробив об'єднане сховище, тому адміністратор може комусь із користувачів, наприклад, виділяти всього по 10 ГБ, а вимогливим користувачам давати 50, 60 і більше. Тобто непропорційно розділяти квоту на всю організацію. На пошту у Google виділяється загальний ліміт зі сховищем, тобто з усієї квоти, що виділили, використовується і на файлове сховище, і на пошту. У Microsoft на підпошту виділено окремо 50 ГБ на користувача, плюс додаткових 50 ГБ для онлайн-архіву пошти. Звісно, пошта захищена від вірусів та спаму і у Google, і у Microsoft. Додатки та інтерфейс. У Microsoft робота з додатками реалізована через браузер, плюс існує окремий додаток Teams для Windows, який ви можете завантажити та використовувати, і існують додатки для iOS та Android. Google традиційно працює через браузер, рекомендується використовувати Chrome, і існують додатки для iOS та Android. Звісно ж, є робота і під Linux в обох компаніях. Вибір мови додатків. І у Google, і у Microsoft є можливість обрати повноцінну українську локалізацію. Інтерфейс веб-додатка. У Google це класичний незмінний інтерфейс, до якого звикли всі користувачі. У Microsoft є два варіанти інтерфейсу – класичний та стрічковий. Він намагається наслідувати повноцінні десктопні програми, але, звісно, він трохи все ж таки спрощений. Користувач може обирати, яким інтерфейсом він буде користуватися. Щодо голосового введення тексту. Чим мені подобається Google, тут повністю підтримується українська мова. Тобто ви можете відкрити документ і почати диктувати українською, і Google дуже швидко та якісно транскрибує все, що ви надиктуєте. У Microsoft немає голосового вводу тексту українською. Звісно, обидві програми можуть підтримувати диктовку англійською та іншими мовами. Яка основна програма для синхронізації та локальної роботи з файлами? У Google це Google Диск, у Microsoft це Microsoft OneDrive. Причому OneDrive вже вбудований в операційну систему Windows. Чи можна у програмі обирати будь-які додаткові каталоги для синхронізації? У Google можна додавати будь-які каталоги. У Microsoft ні, ви можете обрати тільки стандартні каталоги на кшталт «Мої документи», фото, відео та робочий стіл.
Якщо папка у вас десь поза цими каталогами, її окремо синхронізувати та бекапити у хмару не вийде. Робота з поштою реалізована у Google через програму Gmail або Google Workspace. У Microsoft Outlook, звісно, через браузер. Коли я кажу через браузер, я маю на увазі, що якщо у вас додатково не куплені ліцензії на настільні програми, ви можете їх купити, то ви працюєте з усіма цими додатками лише через браузер, за винятком Teams, як я вже казав. Робота з календарями та планування зустрічей у Google — це програма так і називається Календар, у Microsoft це Outlook. Робота з текстами у Google програма Документи, у Microsoft Word. Звісно, обидві програми можуть відкривати документи конкурента. Тобто Google може зберігати документи в форматі Microsoft Office і відкривати документи в Microsoft Office і зберігати їх у своєму форматі. Робота з таблицями у Google це таблиці, в Microsoft це Excel. Робота з презентаціями у Google це презентації, Microsoft PowerPoint. Чати та онлайн-зустрічі. У Google є два окремих додатки. Окремо для чатів чат і для онлайн-зустрічей це Google Meet. У Microsoft все це реалізовано в одному додатку Microsoft Teams. І це єдиний додаток, який ви можете використовувати не тільки через браузер, але й через повноцінний додаток під Windows. Для створення сайтів, зовнішніх або внутрішніх, у Google ви використовуєте Google сайти, у Microsoft SharePoint Online. Для роботи з контактами у Google є окремий додаток «Контакти», Microsoft, знову ж таки, це все реалізовано через Outlook. Тобто більшість функцій для роботи з контактами, з поштою у Microsoft, мені здається, реалізована зручніше. Для роботи з групами, знову ж таки, у Google окремо додаток групи, у Microsoft через Outlook або Teams ви можете створювати та керувати групами. Для перегляду фото та відео у Google є програма Google Photo, у Microsoft немає окремого додатку. Саме в офісних додатках, звісно, в Windows є переглядач фотографій. Для малювання в Google ми використовуємо Jamboard, в Microsoft Whiteboard. Для завдань у Google є окремий додаток завдання, також ви можете створювати їх через пошту, календар, чати або документи. У Microsoft є два окремих додатка: Планер для роботи з груповими завданнями, їх можна призначати з пошти, документів Teams, та додаток To Do для відстеження індивідуальних та призначених мені завдань. В тому числі групові завдання з Planner вам попадають всі в To Do. Для роботи з замітками у Google є зручний додаток Keep, у Microsoft це OneNote. Для створення та обробки форм з відповідями у Google є форми, у Microsoft Forms. Що ви можете робити, коли вам потрібно створювати додатки без написання коду або робити будь-які автоматизації типу макросів?
У Google є AppSheet Core, у Microsoft є два додатки Power Automate і Power Apps. З точки зору керування файлів та автономної роботи. Звісно, обидва додатки і Google Диск, і Microsoft OneDrive можуть зберігати повні копії документів з хмари на вашому диску або лише певні файли або каталоги, якщо ваш локальний диск не резиновий і не може вмістити всі ваші хмарні документи. Але є одна важлива відмінність. Google може автономно редагувати кешовані файли при відсутності інтернету. Тобто, якщо ви почали редагувати якийсь документ і у вас зник інтернет, ви можете спокійно продовжувати його редагувати. Потім, коли інтернет з'явиться, оновлена версія документу буде синхронізована і завантажена в інтернет. Що стосується Microsoft, тут ні. Редагувати документи без наявності інтернету на комп'ютерах у веб-версіях немає можливості. І Microsoft прямо говорить, що ви можете використовувати наші настільні додатки, щоб працювати автономно. З точки зору безпеки, двофакторна аутентифікація підтримується як там, як там. Звісно, захист пошти від вірусів та спаму. Користувач може самостійно змінювати пароль без допомоги адміністратора, але самостійно скидати забутий пароль він може у Google і не може це зробити у Microsoft. Також Google може керувати кінцевими точками, робити аудит пристроїв та блокувати використання диска на некорпоративних пристроях, чого не може зробити Microsoft зі своїм OneDrive. З точки зору чату та відеонарад, які обмеження існують? У Google це 100 учасників максимум для участі в нараді, у Microsoft 300. Запис нарад у Google немає, у Microsoft є. Вхід неавторизованим користувачам, гостям у нараду з браузера можливий і там, і там. Тобто ви можете спокійно запрошувати користувачів на вашу нараду, якихось зовнішніх користувачів, і не турбуватися, що в них, наприклад, немає облікового запису у Teams чи у Google, що в них немає програм, вони просто, переходячи за посиланням з браузера, можуть приєднатися до вашої зустрічі. І ви, звісно, їх допускаєте або не допускаєте на цю зустріч. Транскрипція нарад та зберігання транскрипту. У Google такого немає. У Microsoft є можливість включити транскрибацію. Тобто, коли всі учасники говорять однією мовою, то ви можете обрати, наприклад, що спілкування ведеться українською, і вам будуть відображатися живі субтитри розпізнавання мови, і в кінці наради у вас буде можливість зберегти та використовувати текстовий документ з цими субтитрами. Microsoft у Teams також має можливість використовувати аватари замість вашого фото або відео при нараді. Навіщо це зробили, мені важко пояснити, але така розважальна можливість є. Можливість ділитися екраном або окремим вікном чи додатком, так вона є в обидвох програмах, але Якщо ви хочете, щоб вам хтось допоміг на зустрічі чи онлайн-дзвінку, ви у Microsoft при використанні додатку Teams можете передати керування своєю клавіатурою та мишею іншому користувачу, і він може підказати вам, наприклад, де що треба натиснути чи ввести. У Google такої можливості немає. Якщо вам потрібно надати віддалену допомогу, є окремий додаток Chrome Remote Desktop, але його треба там додатково встановлювати, то це займає деякий час. У Teams ця можливість вже вбудована в програму. І мої суб'єктивні спостереження, це моя особиста думка, але я теж хочу її сказати. Стосовно швидкості роботи веб-додатків, мені здається, що Google працює набагато швидше і менше використовує ресурсів комп'ютера для своєї роботи. У Microsoft робота все ж таки дещо повільніше. І стосовно інтерфейсу. Я бачу у Google простий неперевантажений інтерфейс додатків, не перевантажений кнопками, зайвими пунктами меню. Стосовно Microsoft цього я сказати не можу. Тут інтерфейс потребує звикання і він займає таки дуже значну частину екрану. Отже, як ви побачили, не все так просто вийшло з порівнянням. За об'ємом сховища для файлів та пошти однозначно перемагає Microsoft, хоча Google буквально пару місяців тому ввів об'єднання сховища даних, що дозволяє адміністратору перерозподіляти квоти, віддавати більше сховища для вимогливих користувачів і частково розв'язати цю проблему. Запас нарад Google пропонує тільки в наступному тарифному пакеті Бізнес-стандарт, як і аж по 2 терабайти сховища, і все це за ціною в 11,50 євро за користувача. Але з автономною роботою Microsoft явно не допрацювали. І я їх розумію, це додатковий привід запропонувати вам більший тарифний план Бізнес-стандарт за 12,5 доларів, який вже включатиме звичні повноцінні додатки Microsoft Office разом з іншими перевагами. Але про це ми вже поговоримо в іншому порівняльному відео. Звісно, якщо ця тема вам зайде і ви підтримаєте її своїми вподобайками та коментарями. Але я вам так скажу, кращий спосіб обрати – це самостійно протестувати той чи інший тариф. І тут вам пощастило, бо компанія, де я працюю, системний інтегратор WISE IT, є прямим партнером та має компетенції як Microsoft, так і Google партнера. Тому ми завжди готові вислухати ваші бізнес-задачі та бачення використання того чи іншого сервісу, зробити детальну презентацію можливостей та поділитися з вами нашим досвідом впровадження рішень у різних сферах, надати потрібний пакет на тестування, провести пілотне впровадження, мігрувати дані та здійснювати технічну підтримку. І ми не будемо поливати брудом конкурента тільки тому, що ми не можемо продати його рішення. Всі посилання в описі до відео. А з вами був Сергій Яровий. Мій канал допомагає вам працювати ефективніше, обираючи для цього правильні програми та сервіси. Підписуйтесь, поширюйте моє відео серед колег, бережіть себе та донатьте на ЗСУ, щоб ми з вами могли вільно працювати для процвітання України.
Адже вище вказані.